Близько сімдесяти тисяч домогосподарств в Україні встановили на дахах сонячні панелі. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Надія Бігун під час брифінгу в медіа-центрі України двадцять четвертого липня. Нагадаємо, українські банки почали видавати перші безвідсоткові кредити на сонячні панелі та вітрові установки. Про це повідомило Міністерство економіки двадцять другого липня на своєму сайті. А детальніше про безвідсоткові кредити на сонячні панелі та вітрові установки говоримо із доктором економічних наук Василь Фурман доєднується до нашої розмови. Пане Василю, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Можливо, зараз є люди, які вперше чують про це, про можливість взяти безвідсотковий кредит. Тож розкажіть, будь ласка, чи це вигідно людям і які, на яких умовах можна взяти ці кошти? Чи є якісь певні обмеження все-таки?
Це дуже вигідно людям, тому що якщо ми говоримо про фізичних осіб, то ви можете взяти кредит терміном на десять років під нуль відсотків річних. Нуль. Тобто ви, можна сказати, що там не платите відсотки за обслуговування боргу. Ви можете купити і встановити сонячні панелі. Далі зрозуміло, що щоб система працювала, вам потрібно мати, ну, як мінімум інвертор, і гарно було б, якби ви мали ще акумулятори, які можуть накопичувати електроенергію. Зрозуміло, що якщо потрібно буде більша сума, то в межах цієї суми чотириста вісімдесят це дає держава, іншу суму ви там маєте мати, мабуть, можливо, і також будете докладати, купите в комплексі цю систему, щоб бути енерго, енергонезалежним. Ну, це, це дуже важливо. Коли е, уряд приймав програму, там мова йшла не лише про фізичних осіб, тому що в нас же більша частина населення живе також і у містах. А там приймались також програми, пов'язані для О С Б Б та житлових кооперативів. І там мова йде про те, що ви можете взяти кредит до семи відсотків річних. І, здається, термін там, не термін, термін також до десяти років, а сума кредиту там, здається, до п'яти мільйонів гривнів. І е, тоді вже житлові будинки, принцип такий же самий: сонячні панелі, інвертора та акумулятори, тобто ви в себе ставите, або, до речі, що забув, генератори, тобто також важливо, тобто, е, тому що я знаю, особливо, ну, в великих містах житлові будинки, і питання з, ну, О С Б Б має вирішувати питання, яким чином, щоб люди, була вода і була можливість, наприклад, там рухатися, ну, ліфтами. І дуже багато О С Б Б це питання не вирішило, а має вирішити, тобто, і має ініціювати, тобто збори ж Збори серед людей, тому що, крім того, що є кредити, там є різні ще інші програми, де ви можете компенсувати сімдесят відсотків вартості за рахунок інших програм, розумієте? Тобто ви берете, умовно, сто відсотків сплачуєте, а сімдесят відсотків згодом вам компенсують. Тому, якщо хтось із керівників О С Б Б це не знає, будь ласка, питайте, звертайтесь там е- і консультуйтесь е- з іншими, хто це зробив. Це сьогодні працює, бо я дуже багато знаю жильців, яких вони вже це питання вирішили. Наприклад, вони живуть в будинках і є чи генератор. Зрозуміло, що сонячні батареї, там акумулятори, інвертора – це більш таке прогресивне рішення, правильне рішення. Єдиний мінус цієї системи, що вона, коли немає сонця, вона не працює. Тобто, і зрозуміло, що вона працює, наприклад, там вісім місяців в рік, тобто коли є сонце, а чотири місяці вона буде працювати слабо. Ну, але в будь-якому випадку, щоб ви розуміли, якщо говорити про українську генерацію сонячну, то це у нас там більше, ну, величезна цифра, там більше ніж два, наскільки розумію, мільйона гігават цієї електро-, електроенергії сьогодні завдяки сонцю ми також маємо, ну, великий потік електроенергії. Зрозуміло, що на першому місці атомна електроенергія, на жаль, теплова генерація чи гідрогенерація дуже сильно пошкоджена ворогом. І, але от ці рішення, ці програми, можливість взяти кредити чи фізичним особам, чи юридичним особам. До речі, я ж говорю лише про О С Б Б чи там житловий кооператив, а там ще є можливість юридичним особам брати кредит там, в рамках програми п'ять сім дев'ять до двадцяти п'яти мільйонів гривнів. А якщо більше суми кредиту, то, то там за ініціативою Нацбанку і банківської спільноти був підписаний меморандум про пільгове кредитування енергетичних об'єктів, і там мова йде про кредити до двадцяти п'яти мільйонів а, доларів і загальна, загальна сума там до двадцяти п'яти мільйонів доларів. Тому, ну, та, та, там відповідні терміни.
Пане Василь,
Да.
а от якщо, наприклад, буде дуже багато охочих взяти таких, такий кредит індивідуальних осіб, фізичних осіб, а чи будуть якісь пріоритетності для когось першочергово, а іншим, можливо, вже будуть думати, давати, не давати кредит?
Ну, на даному етапі, дивіться, також, ну, треба бути відвертим, що є вимоги, коли ви хочете брати кредит. І зрозуміло, що ви маєте відповідати вимогам платоспроможності. Тому що, ну, наприклад, якщо ви безробітні і у вас немає офіційних доходів, ви просто прийшли в банк і кажете, я хочу взяти кредит, тому що мені треба, ну, мабуть, це не працює. Тому що ви маєте працювати, ви маєте мати білу, до речі, заробітну плату, навіть якщо ви працюєте, у вас там зарплата в конвертах, це також не працює, тому що Ну, ви коли приходите в банк, кажете, я хочу мати кредит, ну добре, банк е, тоді почне аналізувати вашу спроможність впливати на цей кредит. Тому що якщо ви навіть думаєте про те, що вам видають кредит під нуль відсотків, ну вам, можливо, фізичній особі і так, але це ж не означає про те, що банки вам віддають ці кошти під нуль. Просто за рахунок фонду розвитку підприємництва держава компенсує відповідні суми коштів банкам, там за, ну, є відповідна ставка дохідності. І, щоб ви розуміли, вартість такого гривневого кредиту, бо там є, е, о, як вона формується, береться відсоткова ставка за трьохмісячними депозитами плюс сім відсотків. Так от, на сьогодні це під двадцять відсотків, це вартість цього кредиту обходиться державі. Але держава компенсує через фонд розвитку підприємництва банкам цю відсоткову ставку. Тому для фізичної особи це безкоштовно, умовно, а для держави це коштує там майже двадцять відсотків. Тому коли ти приходиш в банк, тобто да, ти, банк тебе починає аналізувати, ви робите там заявку, а у вас повинен бути, ну, будинок, у вас повинен бути право власності на будинок, тобто е- а зазвичай аналізується, тобто, ну, бюджет сім'ї, це також дуже важливо. Якщо дохід вашої сім'ї, умовно, мільйон гривень в місяць, ну, ви не зможете взяти кредит, тому що, і це логічно, тобто, тому що ви можете самі купити, тому що у вас дуже високий дохід. Але в будь-якому випадку є, є вимоги програми.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, чи схожа ця програма на теплі кредити, які працювали до повномасштабного вторгнення? Бо, наприклад, мої батьки, вони ними користувалися. Це була така можливість, і в будинку таки робили певні інновації. Чи можна порівняти цю систему із попередньою? І чи є там а, нюанс, в кого купляти оці панелі? Хто це має встановлювати? Чи є якийсь перелік тих юридичних осіб, хто може надавати таку послугу?
Дивіться, ну, є багато програм, які мають дуже подібне чи щось, тому що вони, наприклад, здійснюються в рамках тих чи інших програм, і держава так чи інакше компенсує відсоткову ставку. Це з одного боку, це подібність. Але вона має різницю, тому що та програма була направлена на утеплення будинків, ця програма вона направлена більше на енергозбереження, на енергозахист. І зрозуміло, що ці, ну, тут питання, чи може банк вам рекомендувати когось, ну, в цих умовах. Я б сказав би це так, що, в принципі, це не функція банку, але з іншого боку, коли ви купуєте, то дуже важливо ж купити якісне обладнання. І якщо в банка є відповідний досвід такого кредитування, ну, вже ж, ну, це десятки тисяч громадян України отримали по всій території України, да, це там дуже багато банків, але все рівно є позитивний досвід, то банк може просто поділитися з цією інформацією, а вам все рівно вам приймати потрібно буде рішення. Але питання якості обладнання, яке ви ставите, воно дуже важливе, тому що я пам'ятаю трошки іншу історію. В двадцять другому році, коли почалися перші блекаути, Дуже багато наших українців купили за власний кошт, без участі державних програм, там акумулятори, інвертори, а потім через рік, через півтора воно полетіло в них. А чому? Тому що тоді були зовсім інші акумулятори, тобто це не ті, які сьогоднішні вже є. Тому що термін, наприклад, там залізосульфатних, е, літієвих, тобто там уже воно десять років і більше, розумієте, вони можуть заряджатися і розряджатися безперервно, тобто там немає ніяких обмежень. Це не ті прості акумулятори, які ми ставили колись там, ну і ставимо, по суті, на машини, але там є відповідний термін, розумієте? Тому і тоді, коли хтось там каже, що це не працює, що це... Просто ви купили тоді дешево, неякісно і зовсім був інший рівень енергозбереження, ніж те, який навіть через два роки. Тобто два роки минуло і світ дуже сильно робив крок в цьому напрямку позитивний.
Пане Василю, а от все-таки, яким чином, на вашу думку, краще скористатися цією можливістю? Тобто, чи зможуть фізичні особи, наприклад, взяти кредит і встановити в себе в квартирі сонячні панелі, чи все-таки варто діяти як О С Б Б?
А, дивіться, перше, більше ніж сорок банків є учасниками програми, ну, Фонду розвитку підприємництва п'ять сім дев'ять, до речі. Ну, все рівно ця програма буде так чи інакше реалізуватися, тобто через ці банки. Із шістдесяти трьох банків, які є в Україні. Тобто, практично можна сказати так, от ви, де ви знаходитесь, просто підійдіть в ближнє відділення банку, де ви є, де ви живете, і запитайте. І я думаю, що з величезною ймовірністю більше ніж дев'яносто відсотків банк скаже, ми приймаємо участь в такій-то програмі, банк вам розкаже вимоги програми, і банк відповість на ті питання, які ви ставите зараз. Це більш правильно буде, щоб ми просто з вами не ділилися, ну, скажімо так, якимось досвідом, як я, як я зараз ділюсь, тому що я, я, я сам особисто без кредиту, але я вже, ну, частково енергонезалежний, я вже, в мене є інвертор, є акумулятор, я просто в цю тему пройшов, розумієте? І я вже сам роздумую, наприклад, з точки зору того, чи мені треба та сонячні панелі, просто їх немає зараз в Україні, тому, тому що в нас, ну, в моменті, тобто коли почалися ці проблеми, попит збільшився, ми чули про епіцентр, там де збільшились генератор, купівля генераторів там в п'ять разів, там з місяця, ну, наприклад, там, наскільки пам'ятаю, в червні в п'ять разів було більше продажів, ніж перед цим, наприклад, і був дефіцит. Зараз їх навезуть, осінь у нас буде багато. До речі, Верховна Рада прийняла правильне рішення, коли звільнила від це податки, від мита на це енергообладнання, це величезний плюс, і це так чи інакше має вплинути на ціну, позитивно, значить, знаку мінус на ціну.
Так.
Тому ідіть до банку і піклуйтесь про свою енергобезпеку. Якщо у вас є таке бажання, якщо у вас немає таке баж-, у вас є гроші, чи купувати? Відповідь – купувати треба, тому що це ваша безпека. Тобто навіть якщо це кошти, тут інколи може виникати питання, а для чого я витрачаю ці кошти, наприклад, тому що, ну, зараз все буде, ну, може і буде нормально, але повірте, зараз наша задача – це безпека. Коли Національний банк України у двадцять другому році виступив з ініціативою е, павербанкінг, тобто коли банки мають працювати двадцять чотири на сім і мати, і має бути забезпечені незалежним зв'язком, всі ж тоді думали, а може не треба. І потім ми побачили, наскільки це правильне рішення Національного банку.
Так, це рішення.
Бо сьогодні банки працюють двадцять чотири на сім. На відміну, до речі, наприклад, від
Це рішення стратегічне, і відповідно воно нам навіть через роки буде йти на користь. Якщо Україна відновить всю свою енергетику, уявімо собі ідеальну картину, то відповідно будинки, які будуть енергонезалежні, зможуть теж генерувати, і, і це буде більше, і від цього буде навіть більше користі, зможна буде продати. Дякую вам за те, що доєдналися.
Дякую.
Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку. Обговорювали про якраз нову програму безвідсоткового кредиту для фізичних, юридичних осіб, а також для О С Б Б на встановлення сонячних панелей та вітрової енергетики.
Так.